Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Які табу є в Таро? Напевно, головне табу в Таро – це слово «ворожити». Майстри зазвичай кажуть дивитися, переглядати, діагностувати та прогностувати. Хороший таролог ніколи не працює з темою смерті та хворобами і не дає людині фатальних прогнозів. Дивитись здоров'я людини під забороною, для цього є магнітно-резонансна томографія та лікарі. Так, таролог може зробити енергетичний чакральний розклад і подивитися область, де людина має проблеми. Але це максимум, після чого майстер просто порадить сходити до лікаря. Також на запитання «подивися, як поживає мій колишній, і що в нього на особистому фронті», добрий майстер також не відповість. І невеликий підсумок. Хороший таролог не використовує слово «ворожити», не ставить діагнози, не дає фатальних прогнозів, не лікує, не працює з темою смерті, не працює з третіми особами. Хочу нагадати. Карти Таро можуть підказати, вказати можливий напрямок руху, показати на результат вашої дії у різних випадках. Але що робити і як діяти? Це лише ваш вибір. І ніяк не карт та не таролога. До речі, якщо ви також хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.